Олексій Побоков. Давайте його привітаємо. Є? Поїхали?
Так, зараз, два.
Тебе зручно?
Так, раз, два, раз, все. Чутно, так?
Нагадуємо, що можна читати один текст,
Один текст.
Один текст, ну,
але скільки завгодно часу.
Не перебарщуй.
Ну, да.
не буду розтягувати, небагато на останок. Але такий текст, таке сподівання для нас усіх. Колись все скінчиться, і буде тиша, і буде радість в твоїх зіницях, і сльози щастя, бо ми повернулись. Голодні, розбиті втомою, але горді. Колись це скінчиться, і кожний клаптик землі буде вдячний нам за скинуті ярма. І брошені в землю ядра проростуть новим життям. Я вдячний вам, тим, хто не кинув в біді, хто в холоді і вогні проривав, прогризав пелену з очей, будив і вказував шлях до щирих речей. Тиша вже не лякає, тиша заколисує. Відчини вікно і дивись в спокійні очі зірок. Тиша – це ґрунт для твоїх нових думок. Дякую.